Мій тато називає мене своєю крихіткою. І саме тому це слово означає для мене щось миле, маленьке та пухнасте. І саме за це я люблю українську мову.
Песик — це маленька собачка, собаченя. Це слово мені дуже гарне. Ним я називаю не тільки маленьких собачок, а й дорослих. Бо вони мені всі гарні, і я їх не боюся.
Я дуже люблю бавитися дзигою. Російською це називається юла, але оскільки я українка, то називаю її саме дзигою.
А ви знали, що вода теж вміє грати? Слово "фонтан" можна замінити на український водограй. Цей варіант мені дуже подобається, дуже мило.
Коли на вулиці падає дощ, я дістаю свою власну гарну парасолю. Вона захищає мене від нього. Я не люблю називати парасолю зонтиком. Українською гарніше.
У, у нас є мама і дитина. В природі є лебідь і його дитя. Як можна назвати дитинча лебедя? Мені дуже подобається слово лебедик. Так гарно можна назвати лебедя. Звучить дуже красиво.
Пучечка. У мене вдома є котик, і коли я його гладжу, то завжди граюся з пучечками на його лапках. Це м'яке закінчення лапок, звучить дуже гарно.
Коли на вулиці тепло, я люблю гойдатися на гойдалках. Деякі з моїх друзів катаються на качелях. Та я ні, я гойдаюся лише на гойдалках.